Начальник Дніпровської районної військової адміністрації Вячеслав Моко. Сьогодні вночі сталася шахетна атака на місто Дніпро. Станом на зараз троє постраждалих, їм надано допомогу на місці. Пошкоджено більше 10 багатоповерхівок, вибиті вікна балконні блоки. Пошкоджено більше 60 автомобілів і знищено біля 10. Пошкоджено заклади освіти. Інфраструктурний заклади. Говоріть, будь ласка, що це житлова забудова, дуже тісна, що це, так, ну, щось... це майже центр міста. ну, от щось… Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Е, вибито дуже, -дуже багато вік. Зараз ведеться підрахунок підрахунок шкоди. За таких обставин зараз повідомляється лише про, ну вибачте, лише так, кажу, бо такі дуже потужні фото були, лише троє постраждалих. На, на щастя так, троє постраждалих, загиблих немає, це дуже радує. Е, також, дякуючи нашим оборонцям неба, е, шахет збито над областю дуже багато, тобто могло бути наслідки набагато більше. Приблизно, якщо відомо, скільки шахетів було саме...